Долучитися до славної сторінки історії краю, відчути дух справжньої звитяги. Усе завдяки спортивному клубу «Русь» Ужгород. У Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького відкрили виставку «Команда літаючих вчителів. Легенда закарпатського футболу» до сторіччя утворення славного ес ка.
Тут ми говоримо про бренд ес ка «Русі», який зробив безпосередньо внесок у культуру навіть, не тільки в спорт, а в культуру. І те, що ми презентуємо сьогодні виставку, присвячену створенню цього клубу в нашому краєзнавчому музеї, якраз говорить про те, що ми виходимо за рамки якихось вузьких тем.
Роботу організаторів виставки оцінили відвідувачі.
Хотіло б подякувати тим людям, які це зробили. Все-таки це титанічний труд і багато часу на це все потрібно. А зроблено все це для того, щоб ми пам'ятали, як у нас було, що робили наші предки, що було на нашій землі.
Серед відвідувачів були родичі гравців ес ка «Русь», представники різних поколінь. Кожен на виставці щось віднаходив собі своє.
І дуже на душі добре, що це зараз створили таку експозицію, тому що, е, дякуючи цій експозиції, мої внуки, мої діти зараз можуть бути теж дотичні до цього спорту, яким займався мій тато, і він його любив. Це було його життя.
Мені були цікаві фотографії футболістів та їхніх команд, тому що мені було цікаво, хто з людей, яко, як виглядали люди, які колись практикували футбольну кар'єру в Закарпатті, в Ужгороді.
ес ка «Русь» Ужгород проіснував двадцять років. За цей час був двічі чемпіоном Словаччини, шість разів чемпіоном Підкарпатської Русі. Найбільше ж досягнення – вихід до найвищої футбольної ліги Чехословаччини в сезоні тисяча дев'ятсот тридцять шість тридцять сім.
Діючою другою збірною по силі в світі, оскільки на чемпіонаті світу в тридцять четвертому році ця збірна завоювала друге почесне місце. І уявіть собі, який за силою тоді був цей чемпіонат. І наші вчителі-аматори, бо по суті вони були аматорами, їхнім основним завданням було вчити дітей в школах, вони досягли такого рівня, що пробилися в цей чемпіонат.
Любов до гри у футболістів ес ка «Русь» була неймовірною.
Наскільки вони любили свою справу, що, наприклад, Олекса Бокшай, він вчителював у Худліві, але тричі на тиждень на велосипеді добирався в Ужгород на тренування, а потім ще приїздив в неділю на гру.
Тобто, наскільки треба було любити свою справу, щоб після того, як ти відпрацюєш свій робочий день, ще прикладати настільки великі зусилля для того, щоб ще приїхати і потренуватися.
Відчути дух легендарного клубу можна було у найрізноманітніших експонатах – світлинах, афішах, вимпелах. На виставці були представлені й справжні раритети.
Це медаль належала Василю Федаку тисяча дев'ятсот тридцять третього року як запасному гравку, гравцю СК, СК Русі. Він довгий час був, він зіграв не дуже багато матчів, виходив у рідкісних випадках, коли Олекса Бокшай був травмований або коли грали запасні склади і так далі. Ну, але, як він описував, було декілька важливих матчів, на які він змушений був вийти із-за травми головного воротаря.
Організатори виставки презентували спеціально підготовлене видання «СК «Русь» у фондових зібраннях Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. Із нагоди події також відбулося спецпогашення поштової марки до сторіччя клубу. Із його історією на виставці можна ознайомитися впродовж двох місяців. Саме стільки публічно будуть представлені її експонати.